Земля зігріта променем радіє сонцю, земля, що має сотні поколінь. Земля найкраще, що в нас є і найдорожче, о Боже, землю нашу не покинь, ти землю не покинь. Україно моя любов, я співатиму знов і знов. Ти єдина у світі є, Україно. Україно, свята моя земля.
Шановні пані та панове,
Раді вітати вас у літературно-мистецькій студії «Чарівна квітка».
Нині в цій залі зібралися юні поети нашого ліцею, які презентують вам свою першу спільну поетичну збірочку «Свята моя земля», присвячену українським захисникам.
Та вперше ми шукаємо красу і різнобарвне в небі перевесло. Складаємо вірші, хоч не маємо на це часу, і молимося, щоб відродилася і воскресла.
Наші вірші написані в перший місяць війни. Вони наповнені щирими дитячими переживаннями. У них діти передали біль, страх, ненависть до ворога. Але в усіх них наскрізною лінією, тією червоною ниточкою проходить беззаперечний спільний мотив. Україна переможе, і діти щиро вірять у це, як і ми всі з вами.
Я вірю в мир і нашу перемогу, що лютий ворог щезне назавжди, засяє сонце над полями знову, і зійде жито, і зацвітуть сади. Там, де були усі страшні руїни, ми нові побудуємо міста, і нова і незалежна Україна засяє, немов зоря ясна.
Український солдате, ти стоїш у бою, ти не знаєш спочинку, але я за те сплю, сплю, і мій сон тривожний, неспокійний такий, але знаю і вірю, перемога прийде, і на неньку Вкраїну мирне сонце зійде.
Безперечно, перемога прийде. Дякую вам, хлопці. Ми всі щиро віримо у це, але поки що українські солдати віддають на фронті свої безцінні життя, щоб у наших дітей було мирне майбутнє. Гинуть найкращі. Коридори скорботи павутиною обвили всю Україну, зіткавши з неї чорну вишиванку.
Багато слів, а якості нема, людська подоба вийшла з моди. Прості слова, коли лише слова, маленький дощ з великої негоди. Прошите серце кулями на виліт, стікає кров на дно душі, а воїни все відлітають в вирій, якими ж чорними бувають дні.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих воїнів, котрі ціною власного життя заслонили нас від ворога. Серед них і наші земляки, вічні воїни світла і добра.
Спинився час, і небо засмутилось, коли на мій народ напав ганебний ворог. У матерів, дружин, дітей враз серце обірвалось. Під звук сирен всі зразу б'ють на сполох. Залиште нас і дайте жити в мирі. Не ми, а ви порушили наш спокій, бо Україна є, була і буде на вершині. Ніхто не полонить наш дух високий.
А ми не знали, що буде в нас війна, що літаки зруйнують наші землі. Дитячий сміх лунатиме все менш, душа болітиме і затріпоче серце. Як зупинити ворога? За що? Навіщо він громить усе навколо? Наше життя, наш спокій, все добро. Невже він інший, цей неситий ворог? Невже дозволено йому жорстоко так топтати чужі душі, не згадуючи про свій злочин злющий? Хай буде мир, нехай весна цвіте у нашому краю звитяги й слави. І пташка з вирію новину принесе. Кінець війні, ми ворога здолали.
Війна, п'ять букв, а скільки болі, п'ять звуків, скільки втрат. Хто ж поверне той сміх дитячий, який ніколи не почуть? Хто ж всі міста нам відбудує, які руїнами стоять? Казали ми єдині, друзі, яка ж тут єдність, в нас війна. Тут люди з голоду вмирають, когось з завалів дістають. Які з нас друзі, ми є різні. У когось є свобода слова, а в когось лиш брехня і страх. У когось сила волі, духу, а в когось зло ненависть скрізь. Далі перелічувати не буду, і без цього зрозуміло все. Ми є незламні, сильні люди, у нас є світле майбуття. Та поки та калина в лузі, країна наша процвіта.
Війна, як ніщо інше, оголила людські почуття, загострила їх і призвела до великого сплеску української творчості. Адже творчі люди навіть нестримне горе переживають творячи. Музиканти пишуть пісні, поети складають вірші, художники створюють картини. Збірочка «Свята моя земля» ілюстрована малюнками наших учнів. Напередодні Великодня всі вони були передані волонтерами на передову, де знайшли своїх адресатів. В Україні є гарна традиція покривати кошики зі святою дорою найкращими рушниками. Так от, наші солдати тоді святили привезені їм кошики, а покривали саме вашими малюнками, намальованими від чистого серця.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Тяжкі новини цієї весни і в мене самої викликали шквал емоцій від гніву і розпачу до болю і люті. Спалена, пошматована, градами куль розлючена, понівечена, зґвалтована, криком дітей замучена, розстріляна, замордована, в пекельне кинута вогнище. Земле моя нескорена, скільки тобі терпіти ще?
Ворог твій, звір недолюдок, нелюд, не люд, гієнище, в царстві мари і морока буде йому судилище. А ти ще розквітнеш мальвою, соняхом, диворожею, і на весь світ лунатимеш піснею переможною.
Котрий вже день у нас війна, міста й села потрощили, горить країна у вогні, і смерть людей перед очима ніколи не пробачимо Москві. За біль і сльози матерів ми все здолаємо неодмінно, бо Богу молимось невпинно. І ще одно, чого ми прагнем, хай вернеться все лихо бумерангом. Там, на горбочку, у чорнім віночку, моя Україна стоїть. Розп'ята за волю і за свободу, горює і оплакує діток своїх. Дівчина мила, чого зажурилась? Хто спокій твій порушити посмів? Невже москалота, немов те болото, завдала тобі болю в душі? Зберемо всі сили і виженем нечисть, бо смерті не місце на нашій землі. Сильне в нас військо і сильні ми духом, ми на своїй українській землі. Там на горбочку, в зеленім віночку, Україна могутня стоїть. На мові чудовій, моїй колисковій, молитва до Бога звучить. Боже мій милий, дай розуму сили, народ наш докупи з'єднать. Те, що належить моїй Україні, ми не дамо відібрать. Мати за сина, за дочку, родину, серце готове віддать. Народ український відважний, сміливий, не зможе ніхто подолать. Матінко наша, моя Україно, ти сонце весняне, радість моя, міста солов'їні і села багряні, хай квітнуть завжди у віках. Я знаю, я вірю в твою перемогу, сплелися слова, мов пісня свята. Ще вернуться люди до твого порогу і скажуть, скінчилась війна.
Українська нація неймовірна. В тяжкі хвилини ми об'єдналися від заходу до сходу, від півночі до півдня. Весь світ, затамувавши подих, спостерігав, як люди голими руками спиняли ворожі танки, як під дулами автоматів виходили на мітинги, гордо й сміливо заявляючи, що ми, українці, на своїй землі. А серцем народного натхнення стала столиця, Славне місто Київ з нашим героїчним президентом, який власним прикладом показав, що значить любити батьківщину, відстоювати її інтереси та цінувати кожне життя, чи то військове, чи то цивільне.
В серці Європи моя Україна, від Чорного моря аж ген до Карпат. Київ величний, столиця єдина, вібралась в сорочку з каштанових шат. Вклонюсь тобі низько, моя Україно, мій славний народе, подяка тобі. Я щиро так вірю в твою перемогу, щоб жило щасливо на власній землі.
Україна наша ненька, я люблю її рідненьку. Ми жили і процвітали, поки орки не напали. Хочуть нас міста забрати і до себе приєднати, але Київ наш міцний і дав відсіч їм крутий. Орки, злюки хто куди, бо тут наші козаки Україну захищають, москалоту виганяють. Як казав Кобзар Шевченко, захищайте нашу неньку. Україна в нас міцна, має сильного вождя. Він не кинув нас в біді і залишився в чолі. Для народу він взірець, ним пишається ЄС.
Моя країна, Україна, це рідна земленька моя, це там, де мова солов'їна, це там, де золоті лани, це там, де небо синє-синє, це там, де народились ми. Вона барвиста, мальовнича, як ось рожева квіточка оця. Тут є могутня столиця, Києвом зветься вона. Тут дуже сильні духом люди, і від душі пишаюсь я, що рідна, рідна Україна – це рідна матінка моя.
Наші діти – це те покоління, яке любить свою батьківщину безумовно і безкомпромісно. Це те покоління, для якого українська земля, рідна мова, незалежність не просто красиві слова, а сенс життя. Солдати на фронті зараз б'ються за ці цінності, щоб підростаюче покоління берегло їх і примножувало в майбутньому.
Я люблю українські простори і ніжний спів солов'я. Я буду мандрувати гори, що пишалася мною земля. Я стану на коліна і скрикну, щоб чули за океани, за моря. Я люблю українські простори, патріотом народився я.
Україна рідна мати, землю будем захищати. Тут є гори, річки, поле, квіти різнокольорові. Українська рідна мова краща мова на землі. Україна барвінкова, ми цінуємо її.
Україна моя батьківщина, я син твій, ти моя єдина, найрідніша, найбагатша, мальовнича і прекрасна. Я вишиваночку одягну, а на ній яскраві квіти. Найпрекрасніша на світі рідна ненька Україна. Тут моя родина, тут моя хатина, тут лунає пісня солов'їна. Тут будем тебе захищати і на весь світ прославляти.
Я маленька українка з карпатського краю, свою рідну батьківщину всім серцем кохаю. Заплету біляву косу, пісню заспіваю, відгукнуться ластів'ята із вирію раю, принесуть вони на крилах весну переможну, і тоді отзоветься радість у серденьку кожнім.
Моя країна, Україна, високі гори, полонини, мій рідний дім, моя сім'я, тут вся українська земля. Я хочу жити і любити, і польових квіток вінок плести, вірші писати про Україну, про героїчний наш народ. Я вірю в майбутнє України, без війн, без горя, без біди. Всім людям усміхнеться щастя, настане мир на всій землі.
Не журися, Україна моя, ти дозволь тебе назвати, хай квітуть поля, нехай квітуть поля степа, схід і захід, величі Карпати. Хай збирайся разом рідня, щоб не бачили вороги не втрат. Не журися, Україна моя, новий день будемо разом зустрічати.
Батьківщину ти не забувай, люби і оберігай, бо як забудеш ти її, то будеш зрадником тоді. Про це ти дуже пам'ятай, бо це твій любий милий край. Я щиро люблю рідний край і нашу Україну, її садки, ліси, поля і мову солов'їну. Куди б не завели стежки, ти пам'ятай єдину, завжди шануй, оберігай усе, що зветься батьківщина, бо найдорожчої нема, не буде до загину, страждальна, сильна, вікова, моя ти Україно.
Україна – рідний край, рідне небо, рідне сонце, що заглядає у віконце. Прилітають журавлі до своєї рідної землі, десь співає соловейко і росте ліщина. Україна, моя ненько, ти рідна моя єдина.
У нашій збірці є також вірші наших випускників Юрнюка Олександра та Кіндратяка Михайла. Зараз хлопці навчаються, здобувають освіту, тому що нашій Україні як ніколи потрібні молоді, освічені, талановиті люди. Олександр зараз присутній у нашому залі. Вітаємо тебе, Олександре. Саша написав такий вірш. Рідна ненько, Україно, в моїм серці ти єдина, бо твої степи чудові, луки різнокольорові, і вгорі блакитне небо, і птахів веселий щебет. Все це моя батьківщина, моя ти люба Україно. Кіндратяк Михайло склав такі рядки. Я ще маленький, та вже знаю, що стану сильним, як солдат. В руках я олівець тримаю, а думаю про автомат. Мені би землю захистити, людей відважних вберегти, щоб батько з сином міг садити пшеничне поле і сади. Здавна Пресвята Богородиця Покрова вважалася заступницею українського козацтва, українських захисників. Її образ козаки брали з собою в битви, церква Покрови була на Січі. Недаремно на обкладинці нашої збірочки також зображено Богородицю, яка оберігає всю Україну. Авторка картини Скрипчук Христина.
Українонька рідненька, ненька наша мила, любимо тебе безтямно, голубенька вродлива. Ясне сонечко нам світить в небі голубому. Грались весело ми, дітки, у краю святому. Враз нам стало дуже страшно, ми що не ждали, аби від сирен всі разом в підвали тікали. Боже, дай нам, дітка, миру, змилуйся над нами, аби спали ми без страху біля тата й мами.
А солдати десь там у окопі захищає наше життя, щоб не вмерла Україна, щоб жило його дитя. А дочка за татка зранку шепоче молитву на ганку, бо казав їй татусь: ти чекай, я повернусь.
Українка я маленька, любить мене моя ненька, років маю лише 7, помолюся я за всіх. Бога щиро я молю за країноньку свою, щоб жили ми всі в мирі, вороги щоб відступили. Ти, весно моя, прийди, перемогу принеси, довго я її чекаю, Бога молю і благаю, всіх солдатів захисти, до родини поверни, бо чекають їх усі, і дорослі, і малі.
Немає нічого чистішого, ніж молитва дитини. Господь обов'язково почує всі ваші слова і здійснить найзаповітнішу мрію, подарує мир.
Я маю мрію сонячну крилату і хочу, щоб про неї знали всі, щоб не ревли за обрієм гармати, а сонце сходило в омиті росі, щоб наша славна Україна веселою і мирною була, і щоб калина в лузі червоніла, піснями солов'їними жила. Горджуся тим, що я українка, бо Україна матінка моя, єдина, сильна, непокірна, свята моя земля.
Це був ансамбль народних інструментів «Зорі Карпат», гордість нашого закладу, а керівник його наша чудова Альона Дмитрівна. Щиро вам дякуємо за ваш патріотизм і за ваш дух народний, тому що українська пісня, вона завжди була з українським народом, вела в бій і підтримувала, звичайно, що наш бойовий настрій. Дякуємо щиро вам. І зараз на сам кінець я хочу щиро подякувати ще раз нашим захисникам. Дякую, що завітали на наш вечір поезії. Нехай все буде у нас добре і все буде Україна. Слава Україні!